Вітаємо! Кожна новина, яка оприлюднюється чи висвітлюється в випусках новин ситуаційного центру муніципальної варти, то чиясь сторінка життя, яка з часом відходить в історію. Так, днями в мережі приспущено завісу історії довжиною в сто років. Дев'ять фрагментів людських кісток виявили під час земляних робіт, що велися в дитячому садочку «Малятко» у Білгороді-Дністровському. Правоохоронці припустили, що смерть людини, чиї кістки виявили робітники, часів Акерману Читата Албе, що тоді входив до складу королівства Румунія. Останки направили на судово-медичну експертизу. Цікаво, якими ж будуть результати? Час покаже. Покаже час і рішення суду, як же закінчиться історія з загибеллю в одному з приватних домоволодінь пташиного поголів'я одразу п'ятнадцяти гусей через бездіяльність господарів собак породи вівчарка. За наслідки, спричинені такими домашніми улюбленцями по відношенню до інших тварин, в цьому випадку гусей, господарі понесуть повну відповідальність. Заява від постраждалої сторони вже на розгляді в правоохоронних органах, бо домовитися, як з'ясувалося, не вийшло.
Я спрашивала, что мы должны за гусей. Я спрашивала.
А, то есть вы договорились, да?
Мы не договорились.
Ну, договоритесь. Просто люди написали заявление на вас.
А там уже пускай суд решает уже.
Почекаємо і ми на рішення суду. Під час патрулювання інспекторів муніципальної варти часу на роздуми немає, треба діяти.
Приехали по вызову. На месте находится полиция. Идем в здание смотреть, что там случилось.
А трапилося наступне. Як свідчить охоронець та камери спостереження, невідомий молодик спочатку, гамселивши вхідні двері та чиняючи галас, увірвався у приватну будівлю.
Открывай, открывай. Я говорю, не буду открывать, иди домой. Отошел от двери. После этого на камере зафиксировано, как он дверь с ноги взломал.
Ага.
А далі найцікавіше, чи то відігрівшись, бо погода того вечора вирувала, задрімав, скрутившись калачиком на лавці. В кінофільмі «Один вдома» були мокрі злодії, а цього прозвемо злодій Дрьома, якого одразу ж було затримано працівниками поліції.
Тут работники милиции, он задержанный.
Дуже часто на такі проступки штовхає саме зайво випитий алкоголь або наркотичне сп'яніння. В бажанні зігрітися навіть не від холоду, а в приступах ломки бачимо такі привілюючі рухи, як хитання, судоми, збудження.
Що приймав?
А від чого ж такі рани на ногах? Не від комарів же? Хоча стверджує, що лиш курив, до ін'єкційних наркотиків не вдавався.
Клянусь, братан, что я курю траву.
Только траву?
Да.
Що ж то за зіллячка таке, що так рубить? Оцінюючи стан молодика як критичний, прийнято рішення звернутися за медичною допомогою. Яке ж то снодійне ви приймаєте, що спите, де прийдеться, посеред вулиці, на мокрому асфальті? Розуміючи, що стан алкогольного сп'яніння, м'яко кажучи, не тримає на ногах, завжди відгукуємося на допомогу, бо так залишити на холоді рівносильно залишенню в небезпеці. Щодня, виходячи в патруль, муніципали не знають, з чим доведеться зіткнутися. І тут черговий приймає виклик. Камери ситуаційного центру у поміч. В одному з скверів міста компанія не розділила інтереси. Прямуємо на місце виклику, швидка вже тут.
Якийсь кипіш.
А ось і постійний зустрічний, такий собі шумахер на велику квіточки.
Кирилл, ну, когда ты начнешь брать за голову свою уже свою?
М? Давай, иди. Иди.
Дехто дійти не може, бо шукає людей-однодумців, і це о двадцять другій годині.
Люди! Люди, що це твориться, а? Куди ви дивитесь, шановні, а?
Дивляться сни, а ви, порушуючи порядок, знайшли лише патрульних муніципальної варти. Отак, стоячи на варті дотримання безпеки, тривають піші патрулювання вулицями міста, спальними мікрорайонами, громадськими місцями та місцями збору молоді.
Можемо бачити, що нікого немає, спортмайданчик пустий.
Вечірніми вулицями міста, розрізаючи пітьму світлом фар, рухається автопатруль.
Наразі знаходимося по вулиці Шапській, задля перевірки. Як бачимо, тут все тихо, тому направляємось далі.
А далі на варту заступає комендантський патруль і разом з тим випадкові зустрічі з тими, хто не дотримується вимог комендантського часу.
Дойти домой сама не может.
Доставили додому, аби не сталося біди. Переймаючись за комфорт усіх учасників дорожнього руху, інспектори муніципальної варти і далі щоденно проводять рейди вулицями міста. Усні та письмові попередження за правило при першій зустрічі.
Є порушники. Зараз їм буде виписано попередження, а з водіями, які будуть на місці, буде проведена бесіда, щоб надалі усунути правопорушення.
А таких, на жаль, хто за більше ніж рік систематичних рейдів і далі керується власними зручностями, багато. Виписані попередження завжди фіксуються в єдиному реєстрі попереджень. Порушили не вперше, складається адмінпротокол.
Автомобіль стоїть менше ніж десять метрів від пішохідного переходу. Де він буде Попередження.
А ось ваша свідома громадянська позиція – це доступ та комфорт для інших. двадцять чотири на сім на варті вашої безпеки муніципальна варта. Цілодобово ми з вами на зв'язку за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або іншим зручним для вас способом через офіційні месенджери. Щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського ваша муніципальна варта.